Добрий день, малята й батьки! Сьогодні осіннє свято. Чекає нас лісова казка. Ходімо в чарівну мандрівку разом.
Їжачок ходив у ліс, він грибочків нам приніс. Він сказав: я буду з вами їсти бусики з грибами.
Золоті листочки з дерева летять, землю укривають, тихо шелестять. Шур, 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 тихо шелестять.
Я козеняю увидів, ось лісі я знайду.
Дякуємо, листочку. Тепер ми точно знаємо, хто до нас поспішає.
Запросила осінь нас усіх на свято, принесла нам осінь гостинців багато, і з любов'ю осінь нас усіх.
Я осінь, золота і ясна, принесла я фарби, щедрість, листя, фрукти, дощик для вас. Свято в лісі самий час.
Ласкаво просимо, осінь. Ми чекали на тебе. Он і ялинки вже виглядають із лісу. Давайте їх покличемо разом.
Я ялинка лісова, зелена і така красива, прийшла до вас на свято осені. Осінь – це чудова пора року, коли природа змінює свої барви.
Я запрошую вас погратися та потанцювати біля мене, адже осіннє свято – це час радості та веселощів.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. A jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. A jingle bells chime in jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air, what a bright time, it's the right time to rock.
The night away. Jingle bell time is a swell time to go gliding in a one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet, a jingle around the clock. Mix and a mingle in the jingling beat. That's the jingle bell rock.
Я білочка пухнаста, біжа, біжу шукать горішки. Ми білочки трудівниці, ми білочки, ми білочки мандрівниці, по гілкам стрибаємо, шишочки збираємо. Не злякає нас зима, ми працюємо не дарма. Всі грибочки є у нас, все готуємо про запас. Ми білочки. Ми білочки веселі, стрибаємо по оселі.
Білочки веселі, стрибають по оселі.
I like to eat. I, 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 I like to eat. I, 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 I like to eat. I, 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 I like.
Ой, які ж ви кумедні білочки, швидкі, прудкі і такі веселі. Ви справжні господарочки осіннього лісу. Дякуємо вам за радісний танок і добрий настрій. Дітки, запрошую вас до гри «Осінній листочок». Нам з вами потрібно утворити коло. Зараз я кожному з вас ось дам кольори осінніх листочків.
Листочок жовтий, стрибаємо на місці.
Золоті листочки з дерева летять, землю укривають, тихо шелестять.
Листочок червоний, крокуємо повільно. Листочок зелений, крутимося навколо.
Шур, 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 тихо шелестять.
Молодці, малята, ви дуже гарно грали. Ліс ожив, радість усім подарували. Та осінній дощик вже тихенько стукає. Настав час пісню веселу заспівати.
Хмарка біла-біла, в небі голубів, раптом потемніла і почувся грім. Дощик не барився, відспіва пісні, у вікно настукував мені. Дощик капає зі стріхів, кап, кап, кап. Я ступаю тихо-тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжах, кап, кап, кап. Крапельки сріблясті, дощику привіт! Умивають рясно цілий білий світ. Всім навколо сумно, я одна сміюсь, я дощу ні краплі не боюсь. Дощик капає зі стріхів, кап, кап, кап. Я ступаю тихо-тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжах, кап, кап, кап. Дощик капає зі стріхів, кап, кап, кап. Я ступаю тихо-тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжах, кап, кап, кап. Дощик капає зі стріхів, кап, кап, кап. Я ступаю тихо-тихо, кап, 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 сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап. Кап, кап, кап. Кап, кап, кап. Кап, кап, кап. Кап, кап.
Жовті, жовті яблучка восени дозріли, їх зібрати в кошики дітки поспішили. Яблучка, як смайлики, стиглі жовті крайлики, це чомусь тут журиться, а оце сміється. Яблучка, як смайлики, стиглі жовті крайлики, весело підморгують, а чи нам здається? І стрибають радісно, весело малята, щоб на гілці високо яблучко дістати. Яблучка, як смайлики, стиглі жовті крайлики, це чомусь тут журиться, а оце сміється. Яблучка, як смайлики, стиглі жовті крайлики, весело підморгують, а чи нам здається? Ось вони попадали, їх збирають діти. Жовті, жовті яблучка, стиглі соковиті. Яблучка, як смайлики, стиглі жовті крайлики, це чомусь тут журиться, а оце сміється. Яблучка, як смайлики, стиглі жовті крайлики, весело підморгують, а чи нам здається? Яблучка, як смайлики, стиглі жовті крайлики, це чомусь тут журиться, а оце сміється. Яблучка, як смайлики, стиглі жовті крайлики, весело підморгують, а чи нам здається?